Львів завжди радо зустрічає митців з різних країн. У рамках Днів угорської культури з ініціативи Товариства культури львівських угорців у Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького відкрилась виставка графіки «Момент» художниці з Угорщини Каталін Голло. Що для вас виставка у Львові?
Hát én számomra a lembergi kiállítás egy nagyon-nagyon nagy eseménynek számít, mert ezek, ezt a kiállítást megelőzte Ungváron, Kárpátalján, ott Kárpátalján születtem, kárpátaljai születésű vagyok, és megelőzte egy ungvári kiállítás, és vándorkiállításként átment Beregszászba ugyanez az anyag, utána jött Lembergbe, kulturális szövetség meghívására,
Для мене це дуже важлива виставка у Львові. Передувала виставка в місті Ужгороді. Це для мене рідне місто, де я народилася. І після Ужгорода ще ця виставка помандрувала в Берегово. І от по запрошенню Товариства культури львівських угорців вона зараз у Львові. Я дуже люблю це місто, і для мене дуже важливо, що виставка є у Львові.
szeretem Ungvárt, szeretem Lemberg várost.
Щось змінюється для митця, коли він подорожує іншими країнами і знайомиться з різними культурами національними? Чи якось це впливає на його світогляд?
Hát számomra az, hogy itt Ukrajnában, hogy kiállítok, ez egy olyan esemény, hogy én gyerekkoromat Ukrajnában, Kárpátalján töltöttem, ott születtem, nagyon ez egy olyan érdekes ö, esemény, hogy én tulajdonképpen itthon vagyok, itthon is.
Для мене, звичайно, дуже важливо виставлятися в Україні, адже Україна для мене це є практично рідний край. Я народилася в Україні і свій час закінчила художнє училище в Ужгороді, і приїжджаючи сюди з виставкою, це так, ніби я додому приїхала, і для мене дуже важлива ця подія.
Én hetvenkettőben költöztem ki Budapestre, és hazajövök kiállítani. Tehát nekem a, a, a miliő, a ütem, a környezet az nem ismeretlen.
Мистецтво універсальне для сприйняття людей в будь-якій країні світу. На відкритті виставки «Момент» як певна мить людського життя ми мали можливість насолодитися співом Маріанни Лаби, заслуженої артистки України, у супроводі акомпаніатора Олени Мацелюк. Неповторна атмосфера картин художниці, спілкування і музика подарували справжню насолоду зустрічі з мистецтвом. Що додає до цього збагачення як Львова, львів'ян, так і музею?
Вона дає багато. По-перше, це як приклад нашої співпраці з Товариством культури угорців Львова. І в нас вже є кількарічний досвід співпраці. А по-друге, творчість Ката- Каталін Голло надзвичайна. Як прийшла на виставку, і спершу так око вихоплює то один твір, то інший. Спершу клепсидра, в якій той перетік часу і поєднання часу минулого, теперішнього і вічного Який, власне, стає вічністю. І оцей момент вічності життя в його перетіканні, в його змінності. Взагалі, от ця мегатема часу, таке його розуміння за Бергсоном в його тривалості, це є щось колосальне. Я б сказала, що воно є таким об'єднуючим фактором цих творів. В неї є такі сюжети, які вихоплені от з потоку повсякденності, з потоку буття і перетворюються в такі цікаві мізансцени, химерні, таємничі, загадкові. І там вона працює на стику реальності і ірреальності, такої реальності духовної і проекції бажань, передбачень. Дуже важливим в системі її мови є те, що вона в канву творів так щедро вплітає асоціації, метафори. Такі мистецькі гіперболи в неї дуже потужні. В неї вироблені власні семіотичні підходи, все їй це допомагає, власне, донести бажане, показати те, що є для неї пріоритетним.
З одного боку, ми можемо сказати, що мистецтво не знає кордонів, а з іншого боку, кожна земля і кожна національна культура пропонує щось своє, якийсь певний погляд на цю мить, на цей момент, на цей час.
Угу.
Як ви вважаєте, наскільки важливо в нинішньому часі вести цей діалог культур?
Він абсолютно необхідний, бо ми чомусь навчаємося один в одному. І ми робимо цей процес пізнання рухомим, рухливим, і він збагачує кожного з нас. Тому що, ну як, Бог створив людей різними, а художника тим більше. І от в неї є свої варіанти життєвих сюжетів і такі дуже індивідуальні засоби виразності, які ми не знайдемо когось іншого. От мене знайомство ще з її творчістю почалося з того, що я побачила афішу «Зріз стовбура старого дерева». І там це кожне кільце, то є ті витки історії. І там є, так, воно цікаво закомпоновано, коли так ніби вирву минулого затягає нас, от ці кільця. І є таке, що вихоплюється назовні. І от як ця нитка безперервності, власне, цієї ж тривалості часу є, і в неї от структура, от, допустимо, і текстура цього стовбура, це є ще одним засобом пізнання. Пізнання і, власне, перенести це пізнання в таку ширшу площину. Кожен може собі щось своє знайти і вибрати, але, власне, рисунок, як кажуть, є добрим тоді, коли він перепущений через глибину душі. Він тоді стає виразним. От художниці рисунок дуже різний, дуже такі є лінії м'які, делікатні, є подушні, дуже такі енергетичні лінії. Цікаве, як вони пересікаються, їх траєкторії, як вони вібрують. І от лінія в художниці є не тільки засобом виразу, вона сама стає образом і стає тим символом, який допомагає от передати ці внутрішні інтенції, оці свої внутрішні об'явлення, то рефлексії пам'яті. Бо пам'ять, я так зрозуміла, для неї є дуже важливою. Пам'ять про багато що.
Ми маємо можливість познайомитись з роботами мисткині завдяки фонду Бетлена Габора, Генерального консульства Угорщини в Берегово та Ужгороді, почесного консульства Угорщини, яке працює у Львові. Що має на меті презентація такого складного виду мистецтва образотворчого, як графіка? Адже якась дуже делікатна і форма, і техніка. Чому саме такий автор і чому ці роботи?
Я вже давно спостерігав за творчістю Катерини Голло. Це дуже цікава художниця, яка вже на протязі багатьох десятків років працює з графікою. Хоча на початку вона була не графіком, а керамістом. І як художник-керамік вона також досягла дуже гарних результатів. Очевидно, графіка дає можливість більш глибоко підійти до осмислення різних проблем життєвих, висловити їх в мистецтві. Культурний діалог завжди цікавий тоді, коли він різносторонній. Ми живемо в одному культурному просторі, і художники, які народилися там чи інакше, чи в інших місцях, але все рівно вони живуть і працюють в тому ж самому культурному просторі, в якому живемо і ми. У нас була виставка «Джаз» напередодні джазового фестивалю, де ми знайомили з, з творами нашого фотомитця Ігоря Юхимовича, який на протязі багатьох років фотографував найкращих джазових митців. І сьогодні ми маємо можливість запрезентувати виставку Катерини Голло, прекрасного угорського графіка. І цим самим я вважаю, що ми збагачуємо цей культурно-мистецький життєвий простір.
Чи має шанс Європа, перспективу порозумітися в широкому такому контексті? Бо це дуже важливо в цих діалогах робити такі спроби презентації різних національних культур.
Дуже важливо, щоб Україна пізнавала Європу, а Європа, відповідно, пізнавала Україну.
Gyakoribbá tegyük a, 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 a kontaktusokat, a kulturális cseréket. Azt, hogy egy kulturális rendezvény kapcsán, amikor vagy a saját, vagy a, a más partnerekkel hozunk egy-egy kiállítást, egy előadást, egy bármilyen kulturális rendezvényt, fogadják úgy az ukrán partnerek, mint egyfajta baráti gesztust, vagy baráti kéznyújtást.
Такі культурні заходи, такі виставки, чи то з нашої подачі, чи то в партнерстві з угорським товариством, вони завжди є націлені для того, щоб країна сприймала ці виставки як жест доброї волі і підтримки України в процесі європейської інтеграції.
Annak a jel ugye Ukrajnát, és ezt nagyon gondolja.
Майже кожен місяць угорське товариство відкриває виставки. Це знайомить львів'ян і край наш з культурою угорців, з художниками, які митцями, Дуже багато угорське товариство займається тим, щоб наші львів'яни все-таки знали про те, що існує угорське товариство, що є почесне консульство, є генеральне консульство в місті Ужгороді і генеральне консульство в місті Берегові. Ми ще стараємося, щоб покоління наше, львів'ян, українців, більше знало про Угорщину. І Угорщина дуже багато приділяє уваги і лікуванню учасників АТО, які потребують, а особливо дітям. Важливо і те, що ми робимо зараз, і присутні на цій виставці, але дуже важливо, коли наше молоде покоління буде більше знати про Європу, так як ми хочемо стати європейською країною.
У наш такий непростий час так важливо допомагати одне одному, і дипломатичні представництва роблять усе, щоб підтримати нашу державу, наш народ, бути сильнішими і міцнішими у загальноєвропейському просторі.